Це «Економіка» на SLAWA TV. Я Олександр Мурщевка. Вітаю. Найголовніше про світ грошей розпочинаю в деталях. Україна наростила закупи іноземного газу майже в дев'ять разів. Показник найбільший за останні п'ять років. Імпорт склав близько семи кубометрів палива. Про це повідомила консалтингова компанія «Експро». Найбільше палива надійшло з Угорщини, Польщі. Замикає трійку постачальників Словаччина. Завдяки підтримці партнерів країна проходить успішно опалювальний сезон, кажуть експерти, адже за даними Нафтогазу України торік ворог знищив значну частину газової інфраструктури, і це примусило уряд купувати додаткові кубометри за кордоном. Майже двісті сорок тисяч родин сільгоспвиробників отримають підтримку від ООН. Це ініціатива у межах трирічного плану надзвичайного реагування та раннього відновлення. Про це повідомив заступник міністра економіки України Тарас Висоцький. Це кошти на швидке рішення, кажуть в уряді. Зокрема, передбачається фінансування закупів посадового, посадкового матеріалу для господарств, кормів для ферм. Також стратегічною є підтримка розмінування сільгоспугідь та надання грантів, тобто безповоротних коштів на розвиток аграрної інфраструктури. Нове авто, нові податки. В Україні змінилися суми пенсійного збору, які стягуються під час першої реєстрації автомобіля. Все через підвищення прожиткового мінімуму на поточний рік, до якого й прив'язані ставки платежу. Із першого січня прожитковий мінімум становить три тисячі триста двадцять вісім гривень, розповіли в асоціації «Укравтопром». Отже, базою для оподаткування є ціна, яка зазначена в договорі купівлі-продажу. Пенсійний збір вже за новою ставкою коливатиметься від трьох до п'яти відсотків вартості. Укрзалізниця призупинила продаж квитків на деякі рейси після двадцять першого січня. В компанії повідомляють, що корективи вносять через ускладнення руху на залізниці в районі Фастова. Її нещодавно обстріляла Російська Федерація, цю ділянку. Продажі планують відновити вранці восьмого січня. При цьому через об'їзд Фастівської ділянки та зміну швидкості руху на деяких відтинках колій потяги можуть затримуватись на одну, а то і дві години, повідомили в Укрзалізниці. Ідемо далі. Росія втрачає все більше доходів від нафти та газу, повідомляє Центр протидії дезінформації. Експерти наводять дані Міністерства фінансів країни-агресорки. Там визнають, що доходи від продажу енергоресурсів падатимуть. Цьогоріч частка нафтогазових надходжень до бюджету знизиться до двадцяти трьох відсотків, тоді як станом на дві тисячі двадцять другий позначка перетинала межу в п'ятдесят процентів. Офіційно це пояснюють, мовляв, вичерпанням запасів вуглеводнів із низькою собівартістю, уникаючи теми війни проти України. Втім, саме якраз санкції і ось війна найсильніше вдарили по надходженню до російської казни від продажу нафти та газу, кажуть у Центрі протидії дезінформації. Ну а ось ситуація у Венесуелі не надто вплине на нафтові світові ціни, кажуть експерти. Країна дійсно на кінець дві тисячі двадцять п'ятого володіє найбільшими запасами нафти у світі, пишуть аналітики видання «Економіст». І ці запаси відіграють дійсно головну роль, але в перспективі необхідно шалені інвестиції, необхідно ще багато розвивати інфраструктуру, аби ці запаси дійсно, дійсно підняти на гора, як то кажуть. Давайте подивимося на те, які зараз агенція Bloomberg показує нам котирування на нафту, що відбувається на світовому ринку. Бачимо, що провідна марка Brent коштує майже шістдесят один долар за барель, дабл ю ті ай п'ятдесят сім із невеличким хвостиком. І ціни навпаки опускаються, опускаються в перспективах, можливо, того, що запаси венесуельської нафти таки будуть розроблятися і дефіциту чорного золота на світовому ринку не буде. Ну а ось на валютному ринку України цього тижня очікується відносний спокій. Курс валют залишатиметься в контрольованих межах, кажуть експерти. Давайте подивимося, що встановив Національний банк станом на п'яте січня. Трішечки зростають ціні основні валюти, зокрема польський злотий коштуватиме одинадцять сімдесят сім, євровалюта сорок дев'ять гривень п'ятдесят сім копійок, дорожчає трішечки долар сорок дві гривні двадцять дев'ять копійок. Це остання інформація у моїй рубриці. Дивіться економіку на SLAWA TV щоранку. Побачимось.